Буча имаше късмет да е деокупирана, а ние да чуем историите на хиляди хора, преживяли ужаса на окупацията и евакуацията от ада. Виктория и съседите се отърваха и разказват своята история на евакуация от Буча, която прилича на хорор, та не е. От тях можем да се учим, взимаме уроци и готвим до най-неочакваните сценарии на живота и бъдещето, към които и те не бяха готви, но се наложи.
Я встигла заправити машину до повного баку. Не вірила, що буде війна, зовсім не вірилось, але машину я заправила. І це єдине, що я зробила дуже файно. В чотири п'ятнадцять ранку ми проснулися від, що нас, нас бомблять. Я вийшла на подвір'я, все було в диму, запах пороху і бомбьожка. Ми згрупірувалися в хаті, ну, куди їхати, що його робити, а як уїжджати, може це зараз все закінчиться. А куди ти їхати? Нема куди їхати.
Оцей дім ви тут жили.
Так, ми тут жили. А куди їхати? Нема ж куди їхати, ви розумієте?
Вже з двадцять п'ятого лютого не було світла, інтернету, зв'язку, опалення і води. Ми почали, зробили чати з сусідами, почали спілкуватись, у кого що є, у когось генератор, щоб хоч на півгодини підключитись, понабирати воду для того, щоб пити. Я дітей проінструктувала, що робити. Ми одразу знесли всі найнеобхідніші речі вниз. Я заборонила підійматись на другий поверх, тому що я ще по ситуації в Донецьку пам'ятаю, я бачила, як осколки попадають дуже глибоко в стіну. Я заборонила ходити не просто біля вікон, а взагалі, щоб вони навіть не заходили в ті кімнати, в яких взагалі є вікна. Ми перевірили, що у нас є в аптечці. Ми зібрали в машину найнеобхідніше в аптечку. Джгутів у нас професійних не було, ми зробили їх самостійно, зробили на всяк випадок марлеві пов'язки.
У нас сусід відкрив свій підвал, сусід, ось будинок великий поруч, і забрав нас з дітьми туди до себе в підвал.
В нашому будинку закінчилась питна вода, у нас не було води. І, і ми побачили, що сусіди почали збирати в тазики сніг, і ми також пішли збирати в тазики сніг.
Сніг. Коли у нас все, у кожного все закінчувалося, і ми ділилися. І коли розбомбили Новус, я пам'ятаю, що ми пішли в Новус, взяли картоплі, розрішили власники Новусу, дали команду охоронцям запускати людей, щоб люди брали харчі.
Ми брали картоплю і ми взяли рибу.
Як ви зрозуміли, що небезпечно далі залишатися? От чому, ну,
Не, не, ну, не, небезпечно було з самого початку, але а, мій чоловік тоді повернувся, він вже двадцять сьомого лютого був в Києві, повернувся з-за кордону. І а, дуже рідко, але проскакував зв'язок. В якийсь момент мені просто надійшла смс, що якщо ти побачиш цей смс, будь ласка, виїжджай до дванадцятої години, або там будуть підірв... Вибачте, я не думала, що я розплачусь. Я не думала, правда.
мені здається, скільки б не пройшло часу, це буде найбільша травма всього українського народу взагалі.
Написав, що мені сказали, що біля дванадцятої там будуть підривати місто. Маєте приїхати, поки його не підірвали. Я отримала цю смс, було десь десять тридцять, десять сорок. І я просто дуже швидко дітей зібрала. Ну, вони вже проінструктовані, вони знали всі правила поведінки, як евакуюватись з машини, якщо щось станеться з водієм. Вони вже знали, як допомагати один іншому. Я за п'ятнадцять хвилин просто побігла по всіх сусідах збирати цивільний конвой. Колись на уроках цивільної оборони ми моделювали, як збирати конвої і виводити людей, ну, скажімо, там, з імовірної небезпеки. Я просто скористалась своїми знаннями і е, всіх зорганізувала.
двадцять сьомого лютого вже мені в будинок попало в квартиру. А, там вже бої, в Макарові бої, а, мости подірвані, ми просто не знали, яким чином можна виїжджати.
Ми все це чули.
І тут їде машина, затемнені вікна з білими стрічками. Я зупиняю і думаю, боже, то наші, не наші. Відкривається скло, хлопці сидять, я кажу, слава Україні, вони кажуть, героям слава, думаю, боже, свої. Ото, ото і є мова, ото і є мова, коли ти впізнаєш, то твоя людина чи не твоя. Хлопці кажуть, а куди ви їдете? Виїжджаєте? Да, виїжджаєте. Кажу, хлопці, ви знаєте як? Вони кажуть, да. Я кажу, слухайте, кажу, нас ось троє сусідів, кажу, заберіть нас. Він, жіночка, у вас є тільки десять хвилин. Він сказав, що мост, по якому поїдемо, він сказав, що мост заміновано, але ми зараз встигнемо виїхати.
А, да. Ну, то, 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 що, то, що ж мені надіслали смс, що його
Да, да, да.
Буде підірваний міст, да.
вже... Да.
През дворовете и горите, минавайки блокпостове, бойове и полета, те стигат до Киев, до Житомирския път в посока запад. Чудом се спасяват. Огледвайки се назад, разбират какъв голям риск са поели, колко опасно беше да минават през минирани околни пътища. Не веднага намират място за нощувка и временно пристанище. Настаниха се в едно малко село в стара къща, останала от една баба. Там се гряха с пещ и чакаха края. След като Украйна деокупира Киевска област, те се връщат вкъщи, към своя стар живот. Обаче в нови обстоятелства. А скажіть, а що ви застали тут, коли приїхали?
Да.
Ну, а, я...
Вони жили тут, не жили?
Ні, не жили, вони тут тільки виносили, грабували, розстрілювали, ікони розстрілювали, стіни постріляні, а, повиносили все, що залишилось в хаті, тільки те, що лежало в ліжках з скритим механізмом.
Ага.
Там розуму не хватило підняти механізм, що там щось є. Ото, що там лежало, ото залишилось. А все інше все повиносили. Все. Унітаз видрали.
Все це що? От що?
Унітаз навіть видрали на першому поверсі. Інсталяція залишилась, унітаз видрали. Нащо йому унітаз без інсталяції? Питання. Все, що не могло винести, воно просто розбивало або автоматною очередю стріляло. Стіни, бачите, такі біленькі. Що воно йому там майорилося, Бог його знає, да? А воно взяло отако ту-ду-ду-ду-ду по стінах.
Стояв матрас вузький, ми його так на стіну поклали, поставили. І, ну, я вибачаюсь, він обпісяний матрас. Я, о, ну, от що це таке?
От навіщо, да? От, ну, зачем?
Ну, от, от матрас, от двері в туалет. Я вибачаюся, але ну що це таке?
Кожного дня стрес. Немає такого спокою, як був колись. Немає вже того життя, яке в нас було колись. Вони нам зруйнували це життя. Зруйнували так, що а, і ненависть така до них просто запредельна. Якщо раніше мені було все рівно, що говорить людина на російській мові, ну хай собі говорить. Живе вона собі, там Росію любить, ну хай собі любить, іди собі їж. А зараз це ненависть. Це ненависть. Я кожного росіянина, може та людина і не винна ні в чому, але для мене вона винна. Вона винна за те мовчання, за те, що вона не вийшла, не, не сказала нічого на площу, за те, що ті росіяни, як ті миші, сидять по хатах і не виходять, і нічого не говорять.